Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Перша задачка буде з теми переваги маршрутних транспортних засобів. Другим буде завдання з теми проїзд перехресть. І останнім буде завдання з теми обгін. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. В якому порядку транспортні засоби проїдуть цю ділянку дороги? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. один. Трамваї одночасно, потім автомобілі одночасно. два. Автомобілі одночасно, потім трамваї одночасно. три. Білий автомобіль, потім два трамваї і потім синій автомобіль. Та чотири. Жовтий трамвай, білий автомобіль, червоний трамвай і потім синій автомобіль. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож ми маємо ділянку дороги та чотири транспортні засоби на ній. Два автомобілі проїжджають прямо, а червоний та жовтий трамвай повертають праворуч. І водії трамваїв увімкнули відповідні праві показчики повороту. Мабуть, найбільшою помилкою тут буде вважати, що оскільки знаки пріоритету відсутні, то всі мають роз'їхатися за правилом перешкоди праворуч. Насправді, по-перше, на перехресті рівнозначних доріг трамвай завжди матиме перевагу перед нерейковими транспортними засобами. А по-друге, я недаремно сказав, що перед нами зображена саме ділянка дороги, адже перехрестя тут ніякого немає. Трамвайні колії перетинають смуги руху нерейкових транспортних засобів поза перехрестям, про що також свідчить і знак один двадцять перехрещення з трамвайною колією. А згідно з пунктом сімнадцять крапка три правил, поза перехрестями, де трамвайні колії перетинають смугу руху нерейкових транспортних засобів, перевага надається трамваю. Виключенням тут є випадки, коли трамвай виїжджає з трамвайного депо, і це явно не наш випадок. Тобто виходить, що обидва трамваї мають перевагу перед обома автомобілями, а значить, у нас виходить наступний порядок роз'їзду. Спочатку проїдуть обидва трамваї, а потім вже обидва автомобілі. Таким чином, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером один.
Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. Кому має дати дорогу водій синього автомобіля? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. Один лише червоному автомобілю, два лише велосипедисту, три велосипедисту і пішоходу, чотири лише пішоходу, п'ять має дати дорогу усім та шість не має давати дорогу нікому. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати зе ес у будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо перехрестя, до якого наблизились чотири учасники дорожнього руху. На цьому перехресті синій автомобіль повертає праворуч, червоний ліворуч, велосипедист проїжджає прямо, а жіночка-пішохід переходить дорогу. Насправді ця задачка є вкрай легкою, хоч далеко не кожен водій і вчиняє в подібних ситуаціях так, як цього вимагають правила. Так от, за правилами, а саме згідно з пунктом шістнадцять крапка два, на регульованих і нерегульованих перехрестях водій, повертаючи праворуч або ліворуч, повинен дати дорогу пішоходам, які переходять проїзну частину, на яку він повертає, а також велосипедистам, які рухаються прямо в попутному напрямку. Згідно з цим пунктом, водії обох автомобілів мають дати дорогу як велосипедисту, так і пішоходу. Ну як, якщо конкретно з цим правилом, то водій червоного авто має дати дорогу лише пішоходу. Але згідно з іншим пунктом, а саме з пунктом шістнадцять крапка тринадцять, перед поворотом ліворуч і розворотом водій нерейкового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу трамваю попутного напрямку, а також транспортним засобам, що рухаються рівнозначною дорогою в зустрічному напрямку прямо чи праворуч. Тобто виходить, що водій синього автомобіля має дати дорогу пішоходу і велосипедисту, а водій червоного автомобіля має дати дорогу і пішоходу, і велосипедисту, і синьому автомобілю. Таким чином, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером три. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. А запитання у нас таке. Чи дозволяється водієві червоного автомобіля зображений обгін?
Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. один. Дозволяється. два. Дозволяється лише попередньо подавши звуковий сигнал. три. Дозволяється за умови, що автомобіль попереду рухається зі швидкістю менше тридцяти кілометрів на годину. Та чотири. Забороняється. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо ділянку дороги та два автомобілі на цій ділянці. Водій білого просто їде собі прямо, а водій червоного автомобіля має намір його обігнати, і він уже увімкнув для цього відповідний лівий показчик повороту. Ну і відразу скажу, що ця задачка є, мабуть, найпростішою серед наших сьогоднішніх трьох, які, власне, всі є доволі таки легкими. Так от, розбирати тут багато нема чого. По-перше, ми бачимо, що, виконавши обгін, водій червоного автомобіля перетне суцільну лінію розмітки, що робити забороняється. А по-друге, ми чітко бачимо, що в нашій ситуації все відбувається в тунелі. Обгін – це один з найнебезпечніших, якщо не найнебезпечніший маневр на дорозі. І логічно, що він забороняється в певних місцях. І одним з таких місць є якраз таки тунель. Отож, водієві червоного автомобіля обгін в зображеній ситуації забороняється, і ні про звуковий сигнал, ні про швидкість автомобіля попереду мова взагалі не йде. А значить, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером чотири. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.